Чіпляюсь за тетиву, піднімаю лук, розтягую, прицілююсь і роблю постріл.
Ось так попадати прямо в ціль Іларіон навчається вже другий рік. Каже, найбільше у цьому виді спорту подобається те, що тут ти одразу бачиш результат своїх старань.
Зробив роботу, одразу бачиш, що ти попав або десять, або кудись в шість.
Найважливішими навичками для стрільби з лука є координація та психічна витримка, каже хлопець. Завдяки своїм зусиллям та постійним тренуванням у свої шістнадцять Іларіон вже став кандидатом у майстри спорту та має низку інших досягнень.
Я фіналіст чемпіонату України в приміщенні серед кадетів у місті Черкаси, який проходив у лютому цього року. Також бронзовий призер шостої гімназіади України.
Перший у Хмельницькому гурток стрільби з луку відкрили два роки тому. Як і раніше, заняття проводять на базі Хмельницького палацу творчості дітей та юнацтва. Заняття для лучників проводить майстриня спорту України міжнародного класу Вікторія Коваль. Навчатись стрільбі діти можуть з десяти років.
Починаємо з самого початку, ставимо руки, ноги. Це перше заняття без лука. Ми вчимося рухатися, рухати своїм тілом, як правильно, це адаптація до лука з тренажерами, з резинками. І десь на четверте-п'яте заняття ми вже починаємо стріляти з легких луків, потім все важче, важче.
За півроку навчання діти вже можуть відвідувати свої перші змагання і в результаті отримувати важливі нагороди у майбутньому. Зараз старші та досвідчені вихованці гуртка готуються до важливого чемпіонату.
Майже вся команда зараз у нас в зборі. Готуємося до чемпіонату України серед молоді, який відбудеться з другого по шосте червня в Львові. Ну, от вже команди починаємо виставляти. Команда – це три людини. От жіноча команда в нас вже є, будуть виступати серед кадеток дівчатка.
Заняття є безкоштовними, тож доєднатися може кожен бажаючий до вісімнадцяти років. Тетяна Ржепянська, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».